В міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вкотре провели майстер-клас. Цього разу з виготовлення етноторбинок. Захід відбувся для дітей пільгових категорій, які відвідують центр. Працівники соцслужб кажуть, що майстер-клас приурочений Дню Незалежності, тому торбинки діти прикрашають в національному стилі.
Заготівки, власне, етносумочок зроблені соціальною службою, і в цьому часі відвідувачі центру якраз прикрашають. Кожен прикрашає на свій смак.
Для дітей цей майстер-клас є ще однією можливістю поспілкуватися та обмінятися ідеями. Сумочки в національному стилі прикрашають охоче, кажуть, робота їм подобається. Дехто навіть вже собі уявляє, як виглядатиме його аксесуар.
Зараз я подивилася на цю сумку і зрозуміла, що я її бачу виключно з двома ляльками-мотанками, хлопчиком і дівчинкою посередині. Я вже їх дороблю вдома. А зараз я роблю суто так, от як фон. Ну, от я стрічки намалювала, і буде ще тут прошито.
Тут мак в кінці сумочки, і звідси якісь стебла зробити, ну і прикрасити бусинками і все.
По завершенні декорування сумочок для дітей проведуть заняття з англійської мови.